Коротко з сенсом.
Вітаю! Сьогодні занурюємось у таку, знаєте, ідею, що звучить одночасно і просто, і якось революційно. Думка – це речовина.
Цікавий підхід.
Так, і не як метафора, розумієте, а як припущення, що думки мають фізичну природу. Чи може бути, що те, про що ми думаємо, напряму впливає на нашу біохімію?
Ну, власне, це ключове питання, яке ми сьогодні розглянемо.
Добре, ми розглядаємо уривки з тексту під назвою «Думка – це речовина. Створення вашої внутрішньої хімії».
Ага.
І наша мета – спробувати розібратися, як саме, ну, згідно з цим текстом, думки стають хімічними процесами і чи можна цим якось керувати для, скажімо, кращого самопочуття.
Основна ідея тексту, що існує прямий фізіологічний зв'язок от між думкою і реакцією тіла. Все починається з думки. А думка, по суті, це ж електричний сигнал у мозку.
Тобто це не щось таке ефемерне, а реальний імпульс.
З точки зору фізіології – так, цілком реальний. І цей імпульс, він активує нервові клітини, нейрони. Але він не залишається там, лише в нервовій системі.
А куди йде далі?
Нейрони передають сигнал, команду, так би мовити, через ключові центри в мозку – гіпоталамус, гіпофіз. Можна уявити їх як такий собі командний пункт ендокринної системи.
Розумію.
А вже звідти сигнал іде до залоз, наприклад, надниркових, щитоподібної, статевих. І от саме ці залози виділяють у кров гормони.
А гормони – це вже хімія.
Це вже конкретні хімічні посланці, так. Речовини, вони розносяться кров'ю по всьому тілу і дають клітинам дуже конкретні команди – там прискорити серцебиття чи сповільнити травлення, виділити енергію або навпаки розслабитись.
Тобто думка запускає цілий ланцюжок.
Саме так. Ланцюжок, який призводить до викиду цілком реальних хімічних речовин у наше тіло. І в тексті є дуже такі, знаєте, яскраві приклади. От думаємо про щось страшне, тривожне, мозок дає сигнал небезпека. І що роблять надниркові залози?
Виділяють щось.
Викидають кортизол та адреналін. Це ж класичні гормони стресу. Вони мобілізують тіло, серце калатає швидше, м'язи напружуються, цукор в кров, повна готовність до реакції «бий або біжи».
Навіть якщо небезпека тільки в голові, ну, скажімо, я хвилююся перед виступом.
Саме так. Тіло реагує на думку про загрозу точно так само, як на реальну небезпеку. Уявляєте? А якщо, скажімо, думки про гнів, роздратування, тоді виділяється інший гормон стресу – норадреналін.
Тобто різні негативні думки, різна хімія.
Еге ж. А от коли ми думаємо про щось приємне, ну, любов, вдячність, радість, мозок дає зовсім іншу команду – виробляти інші речовини.
Так звані гормони щастя.
Точно.
Ендорфіни, наприклад, вони як природні знеболювальні, настрій покращують. Окситоцин – це ж гормон обіймів, довіри. Допамін – мотивація, задоволення. І текст особливо підкреслює, це не просто ми відчуваємо емоцію, ми активно створюємо відповідну біологію. Ми буквально, варимо хімічний коктейл у собі. Своїми думками.
Створюємо власну біологію думками. Це звучить, дуже потужно. І, наскільки я розумію, автор тексту сам до цього прийшов через якийсь особистий досвід?
Так, він там ділиться дуже відверто.
Розповідає про період, коли почувався, просто жахливо. Не те, щоб конкретна хвороба, а от загальне виснаження, поганий стан. Каже, дивився в дзеркало, тьмяні очі, шкіра сірувата, плечі опущені.
Такий стан, на жаль, знайомий багатьом, особливо зараз, з цим хронічним стресом.
От саме він пішов до лікаря, аналізи здав, і результати підтвердили. Є хронічний запальний процес, кортизол підвищений, той самий гормон стресу, і імунітет ослаблений.
Класична картина стресу.
Так. Але лікар не поставив якогось діагнозу, знаєте, конкретної хвороби. Сказав щось типу, схоже, це ваш спосіб життя. І отут найцікавіше, автор пише, що він на той момент намагався вести здоровий спосіб життя.
Справді?
Так, правильно харчувався, спав ніби достатньо, спортом займався. І він був у розпачі, бо не розумів, що ж не так, що він робить не так.
Ага, класичний випадок, коли зовнішні фактори наче в нормі, а всередині щось не те. Це часто вказує саме на психоемоційний стан.
І саме в цей бік його підштовхнув один вислів. Він почув його від Джо Диспенза. «Думка – це речовина». Автор каже, це був момент прозріння, ніби спалах.
О!
Він раптом усвідомив, про що він думав увесь цей час. Розумієте? Попри правильне харчування, попри спорт, його розум був постійно зайнятий тривогою. Він без кінця прокручував у голові якісь потенційні проблеми, страхи, сумніви, помилки минулого.
Тобто постійний внутрішній діалог типу «А що як? Чи вийде? Що скажуть?»
Саме так. А що, як не вийде? Чи вистачить грошей? А чи достатньо я хороший? А що подумають? Він жив у стані такого перманентного ментального стресу.
І його тіло, виходить, постійно отримувало сигнали «небезпека» від мозку, хоча реальної загрози життю не було.
Абсолютно. І тіло слухняно реагувало, виробляло відповідну хімію, той самий кортизол, підтримувало запалення, пригнічувало імунітет, бо коли організм в режимі війни, імунна система – це не пріоритет.
Логічно.
І тоді автор дійшов до висновку, який, власне, і став центральною ідеєю тексту. Вражаючий висновок. «Я хворів через свої думки».
Ось це, мабуть, і є ключовий момент. Ідея радикальної особистої відповідальності за свій фізіологічний стан. Фокус зміщується з зовнішніх обставин чи там генетики всередину, на власні думки.
Це, знаєте, дуже сильна теза.
Вона трохи лякає, якщо чесно, але й надію дає. Та тут питання, якщо тіло так звикає до певного стану, ну до того ж стресу, наприклад, чи легко це змінити?
Дуже слушне питання. І текст торкається цього. Вводиться така цікава концепція – хімічна залежність від емоцій.
Залежність від емоцій? Як це?
Ідея в тому, що якщо тіло роками, купається в гормонах стресу, клітини адаптуються. Вони буквально звикають до високого рівня кортизолу чи адреналіну. Ця хімія стає для них звичною, нормою.
Тобто ми можемо несвідомо підсісти на власні негативні емоції, як на наркотик?
Текст описується саме так. І коли людина намагається свідомо викликати новий стан – спокій, радість, вдячність – тіло може чинити опір. Клітини ніби вимагають звичної дози стресових гормонів.
Ого!
Новий стан здається їм чужим, некомфортним. Може виникати таке внутрішнє напруження, бажання повернутися до старих, хай руйнівних, але таких знайомих патернів мислення.
І відчуттів.
Як же тоді вирватися з цього кола, якщо тіло так опирається?
Автор пропонує шлях перенавчання тіла. Головний інструмент – це свідоме, цілеспрямоване повторення нового стану. Текст називається «Попереднім переживанням бажаної реальності».
Попереднє переживання, тобто.
Не чекати, поки щось хороше станеться зовні, щоб відчути радість чи здоров'я, а починати відчувати це прямо зараз, незалежно від обставин.
Але як? Як відчувати те, чого ще немає? Через силу уяви. І фокусування на відчуттях. Формулювати це можна через афірмації. Це позитивні твердження про себе, про бажаний стан, який людина свідомо повторює.
Наприклад.
Наприклад, «Я почуваюся так, ніби я вже абсолютно здорова». Або «Я відчуваю глибокий спокій прямо зараз». Чи «Я вдячна за все, що маю, і почуваюся щасливою». Але тут ключове не просто бубоніти слова, а намагатися відчути.
А що?
Відчути емоцію, тілесний стан, який відповідає цим словам. Згідно з текстом, саме це відчуття запускає вироблення нової бажаної хімії. І повторюючи це регулярно, ми поступово перевчаємо клітини, створюємо нову хімічну норму.
Звучить як тренування. Тільки не м'язів, а власної біохімії. І автор, я так розумію, вирішив це на собі перевірити.
Саме так.
Він там детально описує свій 30-денний експеримент. Це був дуже такий свідомий процес. По-перше, він почав відстежувати свої негативні думки. Не картати себе, ні. Просто помічати. Ага, от знову тривога, чи страх, чи сумнів. І одразу собі казав: зараз я виробляю токсини.
Це дуже важливий крок усвідомлення, без осуду, просто констатація факту.
По-друге, він свідомо зупиняв цей процес, ставив собі просте питання: «Я хочу цього в своєму тілі?» Відповідь, звісно, завжди була «ні».
Логічно.
По-третє, використовував просту техніку переключення.
Робив три глибокі повільні вдихи і видихи. І при цьому уявляв, як з кожним вдихом його тіло наповнюється чимось позитивним – світлом, теплом, спокоєм, здоров'ям. Це займало, буквально хвилину.
Дихання як інструмент зміни стану – це ж дуже давня практика, і вона має цілком фізіологічне підґрунтя. Глибоке дихання активує парасимпатичну нервову систему, ту, що відповідає за розслаблення.
І по-четверте, він закріплював новий стан тими самими афірмаціями, намагаючись відчути їх правдивість. Я почуваюся так, ніби вже здоровий. Я почуваюся так, ніби все гаразд. І він робив це послідовно, кожен день протягом 30 днів.
Цікаво. І які результати?
За його словами, зміни були помітні. Вже під час самої практики, от дихання, візуалізація, він відчував фізичні зміни. Серцебиття заспокоювалося, м'язи плечей розслаблялися, навіть погляд ніби ставав яснішим.
Миттєвий ефект переключення з симпатики на парасимпатику.
Так. Це показує, як швидко тіло може реагувати на зміну фокусу уваги і на дихання.
Абсолютно.
А далі більше. Десь через тиждень такої практики він помітив, що став рідше застрягати у старих негативних думках. Вони ще з'являлися, звичайно, але він легше їх помічав і переключався.
Це вже прогрес.
Через 2 тижні він повторно здав аналізи, кров. І вони показали покращення, маркери запалення знизились. А через місяць він прийшов на прийом до того ж лікаря з новими результатами. Лікар порівняв їх з попередніми і, як пише автор, був дуже здивований, запитав, які ліки він приймав.
Ха. І що він відповів?
Він сказав: «Нічого, я просто перестав думати про хворобу». Лікар, пише автор, лише знизив плечима. Може, не сприйняв серйозно.
Ну, для традиційної медицини це може звучати дивно.
Можливо, але сам автор був переконаний. Він на власному досвіді переконався, що може свідомо впливати на свою внутрішню хімію. Він не просто перестав думати про хворобу, він почав активно думати про здоров'я і відчувати його, запускаючи відповідні процеси в тілі.
Ця історія чудово ілюструє ще одну важливу ідею з тексту, що людина не обов'язково є жертвою своїх гормонів чи настрою. Навпаки, вона може бути їхнім активним творцем через свої думки, через вибір стану.
Тобто це повертає відчуття контролю, сили.
Саме так. І матеріал наголошує, не треба чекати кризи чи хвороби, щоб щось змінити. Можна обрати бажаний стан спокою, радості, енергії, здоров'я, свідомо, прямо тут і зараз. Просто зробити паузу, кілька раз глибоко вдихнути і заявити собі про цей вибір, підкріпити його відповідними думками, відчуттями.
І тіло поступово підлаштується.
Згідно з логікою тексту так, почне виробляти відповідну речовину.
Добре, але чи означає це, що достатньо лише позитивно мислити, медитувати, і всі проблеми вирішаться самі собою? Чи текст все ж таки пропонує ширший погляд?
От тут важливо зазначити, текст хоч і робить сильний акцент на силі думки, але він все ж таки розширює поняття саморозвитку.
Він підкреслює важливість цілісного підходу.
Цілісного. Тобто?
Тобто одні лише думки – це потужно, так, але це не панацея, якщо інші аспекти життя повністю ігноруються.
А що мається на увазі? Які інші аспекти?
Згадується цілий спектр факторів, які взаємодіють і впливають на наш стан. Це якість сну, адже саме у сні йде гормональна регуляція, відновлення.
Це правда.
Це харчування, бо тілу потрібні якісні будівельні матеріали для тих самих гормонів, для здорових клітин. Це фізична активність, рух допомагає регулювати рівень стресових гормонів, стимулює ендорфіни.
Про дихання ми вже говорили.
Так, правильне дихання, оточення, люди, інформація, простір, де ми живемо – все це впливає.
Тобто намагатися візуалізувати здоров'я, сидячи на фастфуді, не висипаючись, це, мабуть, не дуже спрацює.
Текст натякає саме на це. Ну, абсурдно намагатися створити хімію здоров'я, якщо ми свідомо отруюємо тіло шкідливою їжею, чи там намагатися відчути достаток і гармонію, живучи в повному безладі.
Логічно.
Також згадуються й інші, такі менш матеріальні, але важливі речі. Наявність віри у щось більше, у свої сили, практика вдячності, здатність прощати, відпускати емоційний тягар минулого, любов до себе, до інших, довіра життю, процесу, сміливість діяти згідно зі своїми цінностями.
Цілий комплекс виходить.
Навіть такі речі, як моменти тиші, перебування на природі, вплив сонячного світла, контакт з водою, музика, танці, сміх – все це впливає на нашу біохімію. Зміна себе – це комплексний процес. Він охоплює і думки, і тіло, і спосіб життя. І така внутрішня зміна, вона неминуче веде до змін і у зовнішньому світі.
Отже, думка – це потужний інструмент, але він найефективніший у комплексі, зі здоровими звичками, зі свідомим ставленням до життя. А чи є в тексті ще якісь конкретні вправи, окрім тієї, що робив автор?
Так, згадується ще одна.
У матеріалі описується ще одна практична вправа, розрахована десь на 12 хвилин. Вона як такий концентрований метод для свідомого створення нової речовини в тілі.
Цікаво, в цьому її суть.
Ну, пропонується знайти тихе місце, де ніхто не турбуватиме. Зручно сісти, можна заплющити очі. Почати з кількох глибоких, повільних вдихів-видихів, щоб розслабити тіло, заспокоїти розум.
Стандартний початок.
Так. Потім уявити своє тіло як складну хімічну лабораторію, де постійно щось відбувається, якісь реакції.
Наступний крок – усвідомити, як думки про страхи, тривоги, образи, сумніви створюють у цій лабораторії токсичні речовини.
Знову усвідомлення.
Так, не засуджуючи себе, просто спостерігати. І свідомо прийняти рішення – відпустити ці токсини. Можливо, уявити, як вони виходять з видихом.
Тобто, знову ж таки, усвідомлення і свідомий вибір.
Саме так. А потім найважливіша частина – почати свідомо створювати нову цілющу хімію. Уявити, як ця лабораторія починає виробляти якусь світлу, теплу, енергійну субстанцію, що несе здоров'я, радість, спокій, любов.
Візуалізація бажаного стану.
Так, і тут важливо максимально сфокусуватися на відчуттях, які виникають при цьому в тілі. Де саме відчувається тепло, розслаблення, легкість, направити туди увагу, подихати в ці відчуття, ніби підсилюючи їх. І наприкінці закріпити стан афірмаціями, промовленими з відчуттям.
Якими, наприклад?
Ну, наприклад, «Я почуваюся так, ніби вже виділяю хімію здоров'я», або «Я живу в стані глибокого спокою та гармонії», чи щось подібне, що резонує особисто.
Звучить як така цілеспрямована медитація на зміну внутрішнього стану через візуалізацію, через роботу з відчуттями. Це, власне, метод, який використовується в багатьох практиках саморегуляції.
Ті якихось біохімічних процесів у власному тілі.
А активні учасники?
Саме через свідомий вибір думок, через фокус уваги, через роботу з відчуттями ми можемо активно впливати на свою внутрішню хімію, а отже і на своє здоров'я, і на загальне самопочуття.
Безумовно. І на завершення, знаєте, спираючись на ідеї з тексту, хотілося б залишити слухачам одну думку для роздумів, можливо, дещо провокативну.
О, цікаво.
Автор припускає, що хвороба чи тривалий поганий стан – це не просто випадковість, чи там нещастя. Це може бути сигналом.
Сигналом?
Від чого?
Сигналом від тіла, від життя. Про те, що людина живе не у своїй істині, що її думки, переконання, спосіб життя, вибори, вони суперечать її глибинній природі, її справжнім потребам, цінностям. Сигнал, який не можна ігнорувати, виходить.
Саме так. І тоді вибір стоїть дуже чітко. Або продовжувати ігнорувати цей сигнал, залишаючись у стражданні, у звичних патернах, або ж взяти на себе відповідальність,
І почати щось змінювати.
почати свідомо створювати нову думку, нове переконання про себе і світ.
Думку, яка запустить виробництво нової речовини, нового хімічного середовища в тілі. А це потенційно може призвести до створення нового тіла, нового самопочуття і, зрештою, нового життя. Текст недвозначно закликає «вибирай свідомо».
Сильно сказано.
І, можливо, варто залишити собі таке риторичне запитання для роздумів. Воно випливає з усього, що ми обговорили. А що, якби наступна думка, яку я свідомо оберу прямо зараз, могла стати початком абсолютно нової біології для мене?
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.